Поліцейські Прикарпаття повідомили про підозру за шахрайські дії та незаконне заволодіння транспортним засобом мешканцю Тернопільщини. Задокументували шахрайську схему зловмисника слідчі слідчого управління спільно з оперативниками карного розшуку обласної поліції та за силової підтримки спецпризначенців. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. В ході досудового розслідування встановлено, що тридцятидев'ятирічний мешканець Тернопільщини розробив шахрайську схему, спрямовану на заволодіння автомобілем та коштами у підприємця з Івано-Франківська. Зловмисник взяв у свого знайомого із Львівщини на короткий період часу у користування без права продажу автомобіль Volkswagen Transporter. На вказаному авто він приїхав до Івано-Франківська. Тут запропонував місцевому мешканцю обмін свого автомобіля Volkswagen Transporter на автомобіль Chevrolet із доплатою. Підприємець обміняв автомобіль Chevrolet та доплатив шахраєві одну тисячу доларів. Аферист запевнив, що й надалі передасть необхідні документи для переоформлення транспортного засобу Volkswagen Transporter, однак потерпілий документів так і не отримав. Невдовзі справжній власник автомобіля Volkswagen із Львівщини, також ошуканий фігурантом, звернувся до поліції на шахрайські дії. Відтак повернув свій транспортний засіб. В подальшому шахрай, заволодівши автомобілем «Шевроле», передав його на один із майданчиків, що в місті Теребовля, де родич підозрюваного організовував продажі автомобілів. За декілька днів його продали. В ході слідства встановлено фактичні обставини шахрайства, слідчими здійснено виїзд до Тернопільської області для допиту свідків, причетних до продажу автомобіля «Шевроле». Під час цього один із жителів Теребовлянського району, родич підозрюваного, з метою перешкоджання правоохоронцям у проведенні слідчих та процесуальних дій розповсюдив неправдиву інформацію у соцмережах про нібито протиправні дії працівників поліції Івано-Франківщини. Фігуранту слідчі повідомили про підозру у скоєнні двох кримінальних правопорушень, передбачених за частиною першої статті сто дев'яностої шахрайства та частиною другої статті двісті вісімдесят дев'ятої незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України. Наразі судом йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.